Я працювала в школі вчителькою 40 років. Надіяла, що буде забезпечена старість, але якби ж не оця війна, не оце прийшов наш дуже братерський народ, як кажуть. На сьогоднішній день 10 міських центрів, одне модульне містечко і 9 гуртожитків. Там проживає більше 550. Людей, внутрішньопереміщених осіб, які використовуються повністю в повному обсязі комунальними послугами. Відповідно до цього ми надаємо також і соціальну допомогу, психологічну допомогу, і залучаємо наших міжнародних партнерів для того, щоб їм було комфортно проживати. Тому що, ну на жаль, місто не було готове для того, щоб приймати таку кількість внутрішньопереміщених осіб. Я просто хочу сказати, що зараз офіційно зареєстровано 150 тисяч. В місті Запоріжжя з 1 квітня 2023 року наше підприємство почало опікуватись і утриманням місць компактного поселення. Наразі у нас взагалі проживають 554 ВПО. Це внутрішні переміщені особи. А тут на цій локації на цей день 67 чоловік. Донецька область це з'явилися 2014 року, Запорізька область 2022 року. Це Бердянськ, це Мелітополь, це Енергодар і ну, багато сіл. Там і Полтавка, і Білозерка. Ми приїхали з перших самих місяців війни. 17 квітня ми вже були в Запоріжжі, бо нас вже дуже обстрілювали село. Рашистів ще не було, але стріляли з другого села. Били Маліновку, а попадали в Полтавку. Було дуже страшно, бо у мене мама ще тут була, я привезла з собою 95-й рік ішов старенька. Вона дуже злякалася, як кинулися, вона каже: ти чуєш, вже нас бомблять. Як вийшла, вікна повилітали, і двері порозкривалися. І упала ну, ракета чи снаряд такий, що за двором стояв стовбу, цей що подавав електрику. І той стовп кинуло прямо на хату, отак вирву, зробило. І все. І ми від вже повинні були вже тікати, виїхати. Приїхали сюди. Дякувати Богу. Як у нас нічого не було, вже нічого не було. Хата розбита, ні вікон, ні дверей, і там все залишилося і все. То нас тут дуже зустріли по-людськи. Ми дуже дякуємо, що це так люди заботяться про нас, що люди дали нам, як кажуть, і кришу над головою, на що лягти, чим укриться, скільки цієї гуманітарки йде, дякуючи Господи, людям і Богові. Попрашуємо людей, надаємо потребу, яка нам потрібна. USAID безпосередньо нам надавала і техніку побутову, це ну, і в досить таких великих об'ємах, це і холодильники там порядка 30 штук нам надавали. Вони і на цьому МКП є, і на інших. Це і газові плити там біля 10 штук, і мультіварки, індукційні плити, унітази. Змішувачі, водонагрівачі. Ви бачили, там вісять великі 200-літрові водонагрівачі. Тут їх тільки 3 штуки, а взагалі нам надавали 10. 5 нам надавали 100-літрових, там теж у різних МКП вони розвішені. Це від умивальників. Меблів, це і столи, це і стулья, і у людей по кімнатам вони роздані і поміняні там, якщо це унітази, якщо це вмивальники, або на місцях загального користування це в кухнях, це в туалетах, це в душових. Тобто, завдяки таким організаціям, як USAID, ну, люди відчувають себе не кинутими, а як вдома. Тут все, если видите, на кухне, если тут даже человек, который не понимает, он посмотрит, ну, не у каждого дома есть то, что здесь есть, понимаете? Тут благодаря этому ремонт свежий. Ну, тут куда ни зайди в кухню, в туалет, везде чисто убрано, люди убирают, лазят тряпочками, моют, и мы стараемся поддерживать порядок. А вообще я приехала в начале апреля с Полох я сюда приехала, а до Полох я шла Бер... с Бердянска пешком, потому что город закрыли, и 100 километров надо было выходить, идти только с водой, и с документами, и говорить, что ты идешь с села в село, потому что не пускали никуда. И приходилось вот так, но у меня была необходимость, мне надо было выходить, у меня была больная мама, С сахарным диабетом. И у нас закрыли все больницы, аптеки. То есть не было ни лекарств, ничего. Я долго тыкалась вот это по Запорожье пока, потому что заселяли на 3-4 дня. Вот. Ну и, в общем, постоянно надо только Ух, опомнился, надо тебе куда-то опять искать жилье. А потом обратил я ну, не верила, конечно же, на меня обратят внимание, но а утром меня уже ждали по этому адресу. И здесь Я как будто бы вот в дом попала, понимаете, здесь очень хороший коллектив. Люди настолько помогали и готовили кошек, и знали, у меня нет денег. И так получилось, я вот покупала таблетки, передавала маме, два раза мы передали, а третий раз люди продержали Васильевки. И, и, и через этих людей мы узнали, що мама умерла от сахарной комы, Она не дождалась таблеток. Вот здесь мне помогли пережить это в горе. Ну вот, поэтому я, и пока я так и осталась. В місцях компактного проживання фактично можуть перебувати люди, які постраждали внаслідок збройного конфлікту, люди з тимчасово окупованої території, або які постраждали від проявів домашнього насильства, порушення прав людини, а також люди, які постраждали внаслідок природного або техногенного катастрофи. Вони можуть звернутися до структурних підрозділів департаменту соціального захисту, який знаходяться в кожному районі, або до комунального підприємства запоріжжя Сервіс. Зразу ж не. Отримують консультацію з цього питання, яким чином які необхідні документи щодо поселення. Після цього звертаються до комунального підприємства сервіс», укладають договір тимчасового перебування, і також їх ознайомлюють з правилами поведінки щодо проживання. До цього договору додається, ще на кожну особу це паспорт або свідоцтво про народження, це індифекційний код і фактично на кожного члена родини довідка ВПО. Завдяки міжнародній організації USAID ми отримали комп'ютерну техніку, яка знаходиться зараз в соціальному департаменті, теж які працюють з внутрішньопереміщеною особою. Також ми отримали комп'ютери, ноутбуки для того, щоб дітки могли навчатися і підтримати свій освітній процес в режимі онлайн. Наші психологи і з залученням міжнародних партнерів, психологи постійно в контакті з цими людьми, вони виїжджають на місце. Ми фактично як міська влада разом з міжнародними партнерами ми забезпечуємо їхні потреби, це продуктові набори, це фактично засоби гігієни, підключаємо в частині виплати коштів, але ми і звертаємося до них в частині, щоб вони все таки були зайняті. І е, наразі була розроблена програма міська, яка прийнята депутатами Запорізької міської ради щодо суспільно-корисних робіт. І, е, Фактично, управління праці Запорізької міської ради займається збором вакансій, які нас є в комунальних підприємствах. Ми робимо такий реєстр для того, щоб запропонувати саме внутрішньопереміщеним особам знайти роботу. Вільні місця є наразі. Тут є кілька вільних місць, є у нас і насташенка вільні місця. Тобто загалом, десь, якщо ну, от у нас зараз взагалі розміщені 554 чоловіка ВПО, то вільних місць у нас порядку 150.